Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і в сьогоднішньому прекрасному відео ми будемо ставити кастомну прошивку на цей смартфон, який в минулому відео офіційно оновлювали, а в попередньому відео, саме так, ставили кастомний recovery. Отож, першим ділом, що нам потрібно зробити, це знайти кастомну прошивку, яку ви собі бажаєте. На цей телефон, а саме Redmi Note п'ять A Prime, я так подивився, циферки прикинув, і найактуальніша, яка є, це LineageOS. Тому я вирішив встановлювати її, і вона, по суті, є однією з найкращих, бо дуже легка і швидка навіть на такому старому і дешевому телефоні. Встановлювати її будемо з офіційного сайту. Ось наш LineageOS Android. Гортаємо в самий низ. Тут у нас є прикольний цей самий карусель. Гортаємо, гортаємо, гортаємо і знаходимо Find Your Device. Тепер англійську поставимо, бо тут нічого буде не зрозуміло. Шукаємо. Ось наш Redmi Note п'ять A Prime. Тут знову включаємо англійську, бо воно все одне на друге накладається на українській мові. Тут у нас є наші варіанти, кодова назва. Тут варіанти в тому плані, що цього телефону просто купа видів є, і чи ви впевнені, що обрали той, якщо не впевнені, що можете прочитати. Завантажити прошивку, гайди всякі. Гайд, як зайти в Recovery Fastboot. Ще якась фігня. І найголовніше, що в нас є, це повні характеристики його. Абсолютно повні. І найголовніше, що тут є, це попередні версії підтримувані. Бачите, дев'ятнадцята версія — це Android дванадцять L, двадцята версія — це Android тринадцять, двадцять перша версія — це Android чотирнадцять. Запам'ятали. Заходимо тепер в Download. І в нас тут є LineageOS двадцять два крапка два.
Это э, э, с, в, в, с, и э,
двадцять два крапка два. Тобто, з такої логіки, як ми бачили ось тут, у нас має бути Android п'ятнадцять. Бо я, чесно кажучи, не знаю, де тут здибати ті андроїди. І, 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 і. Встановлюємо останню актуальну. Тут у нас, бачите, по даті двадцять п'яте, нуль шосте, двадцять четверте. Тут сімнадцяте, нуль шосте, десяте. Ну, я встановив найактуальнішу вже. Скачав собі на комп'ютер. Далі. Оскільки це LineageOS, то, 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 у нас є ось такий набір програм. Тобто Google сервісів тут немає. Без Google сервісів, ну, вона просто як дзвонити і вийти в інтернет, щось сфоткати. Більше вона нічого не може. Всі гугловські програми актуальні і дуже корисні, вона не підтримує. Тому, щоб це пофіксити, ми заходимо на сайт NikGApps. Тут у нас розказується все за ті програми від Google. По суті, пакет програм від Google. Нажимаємо завантажити, завантажити зараз. Нас кидає на якийсь сайт. Тут найкраща логіка, яку я придумав, це дивитися, хто найбільше завантажував. Там, де найбільше завантажувано, то ті всі шарять. Релізи. Тут у нас Android п'ятнадцять має бути. п'ятнадцятий. І тут найновішого. Звичайно, що качаємо. І найновіші, бачите, тут є всякі версії, однакові в них є, бачите, версія Go, Full, Stock, Omni, Basic, Core. Я взяв Core, бо її найбільше качали. Скоріше за все, через те, що Google сервіси вже на рівні ядра встановляться. Типу, прям так глибоко, що й дуже круто. Тому я скачав версію Core, ну, як бачите, людей багато її качало, я їм вірю. Запускаємо телефон в режим Recovery. Якщо ви пам'ятаєте, це гучність догори і кнопка увімкнення. Паралельно підключаємо кабель, щоб закинути всі файли туди. Але почекайте, най він увімкнеться до кінця. Так, наше кастомне recovery. Підключаємо кабель. Повністю процес повторюю з вами. До кінця підключаємо. Так, заходимо тепер. Витерти, нажимаємо скинути. Скидаємо абсолютно все. Назад. Далі data. Пишемо Yes. Теж стираємо всі дати свої файли. А, готово вже. Та ти що? Швидко, швидко. Тепер вибираємо сховище. Dalvik, metadata, data, internal storage, cache. Абсолютно все це стираємо. Воно нам не потрібно. Назад, назад, назад. Якщо в телефону є ес ді-картка, ви просто на ес ді-картку закидаєте. Можете її витягнути і через картридер запхати. Типу проблем жодних немає. Нажимаємо встановлення. Заходимо в папку, вибрати сховище, де ми там встановили. Можна, до речі, попробувати зробити, щоб воно працювало. Воно перезавантажимо в recovery. Витягну живлення з нього. О, бачите? Просто перезавантажив recovery. Щось йому не дуже було. Як ви бачите, на комп'ютері LineageOS двадцять двадцять два, той, яку вам показував, нуль шість двадцять чотири завантажив, і NikGapps Core A R M нуль шість одинадцять. Все завантажено. В суті, потрібно було підключитись, щоб лише закинути файли. Ну, повторюсь, що якщо у вас карта пам'яті, ви можете напряму карту пам'яті закинути і запхати в телефон. Якщо карти пам'яті немає, то треба під'єднувати до комп'ютера і кидати в сховище. Але вже кидайте після того, як зробили wipe дати. І того вбудованого накопичувача і того всього іншого, бо просто так зітрете дані.
Так, давайте вже на англійський будемо. Виберемо сховище, microSD, окей. Ну, його вже можна відключити. Не потрібно йому живлення. Він і так заряджений був. п'ятдесят шість відсотків. Вертаємо в самий низ, бачимо нашу LineageOS і свайпаємо. І чекаємо, поки встановиться. Ви, до речі, можете і встановлювати іншу операційну систему. Наприклад, я з тих, які знаю, це LineageOS. Ну, така собі, типу, максимально пуста. Майже нічого в ній нема. crDroid. Вона вже прикольніша, там такий єгипетський стиль. Ну, навіть не то, що єгипетський стиль, просто логотип в єгипетському стилі, ну, прикольненько виглядає. І трохи налаштування є. Бо на цей телефон також є, але на дванадцятому Android, тобто все вже не актуальне. І є ще дуже крута, яка мені сильно подобається, то Evolution X. Але на цей Redmi її немає. Є на його молодшого брата Lite-версію. Я, до речі, пробував сюди ставити, але воно не йде. Типу, крашиться і злиться. Так, а ми досі очікуємо. Тобто ви можете реально взяти і встановити, попробувати всі операційні системи, які вам можуть бути до вподоби. Але чесно, чесно скажу, вони практично всі однакові. Тобто, от так, як вони виглядатимуть в меню і тому всьому іншому, шторка, функції, то просто голий Android. Тільки з мінімальними надбудовами у вигляді тих їхніх сервісів, навіть не то, що сервісів, а фішечок, ще якихось дрібних штучок, якихось дуже легесеньких, типу, щоб операційна система була легенькою для телефонів. Так, а за той час у нас вже операційна система встановилася. Сказало три крапочки done. Ми нажимаємо Wipe Cache and Dalvik якийсь. Вайпаємо то, походу просто сміття, яке залишилось. Повертаємося, вибираємо свій NikGapps і теж прошиваємо. Для того, щоб у нас були Google сервіси. Ну, вони трошки швидше прошиваються, там ніяк-ніяк сто тридцять мегабайт всього лиш в моєму випадку, тому та, файно є. сімсот сімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят шість кбайт виділило, йо-моє, що так багато? Все, є, як має бути. Можемо знову вайпнути кеш і Dalvik того самого. І Reboot to System. Подивимося, що ми там настановлювали за цих тринадцять хвилин жорсткого.
Ось і наша LineageOS запускається. Такими дивними трьома кружочками, які крутяться кругом якогось центра мас. Ну, але факт того, що вона запускається. Тобто, може, якесь у вас виникне питання, навіть не якесь питання, а питання того, що чому ми встановлюємо через Recovery, а не через Fastboot. Так е- логічно, бо Fastboot — це офіційний метод, то можна тільки офіційні прошивки не встановлювати. А через Recovery то вже все. Вони дали таку можливість, щоб люди мали можливість, дали можливість, щоб люди мали можливість щось інше поставити, так, для прям супер просунутих юзерів, або для розробників, чи ще якихось інших верств населення. Ні, все, є, не сіть. Так, нажимаємо старт. Зразу перейдемо перше налаштування. Мову зразу українську вибираємо, гортаємо донизу, до дна. Так, воно пішло на друге коло. Ось українська. Українську вибрали, сім-картку жмемо далі, на сім-картку все одно. Інтернет пропустимо поки що цей крок. Дату та час не автоматично вибере. Відновити застосунки й дані. Це відновити, якщо з іншого телефона чи ще з чогось. Я жму пропустити, мені того не треба. Служби позиціонування візьму, то все виключу. Не хочу, щоб програми знали, де я знаходжусь. Це якісь режими, оновлення режимів, оновлювати режим відновлення Lineage разом з О С. Що це таке? В душі не грибу. Нажимаємо далі. Функції. Не допоможемо LineageOS, ми ж справжнє бидло. При максимально F P S. Нічого не будемо захищати. Пропускаємо. Чорна тема. Все, почати. Красиве завантаження. І LineageOS, як ви бачите, стоїть. У нас сучасний Android з лагучою шторкою, з якою через один клік не можна виключити. Це сам, саме це його. Ну, що це таке? Ну, по якому то? Я хочу зараз нажати, а воно не нажимає. Так само з інтернетом. Теж відкриваю на весь екран. Ну таке. Но суть не в цьому, суть в тому, що нам потрібно спуститися про телефон. Е, версія Android, як ви бачите, п'ятнадцятий. Так, чекайте, що я нацокав, забагато цорків. Версія LineageOS двадцять двадцять два нуль шість двадцять чотири. Ой, тобто двадцять два крапка два нуль шість двадцять чотири. Версія Android п'ятнадцять. Зразу покажу, як гру запустити, зажимаєте такої. Чекаєте.
Все, вітаю, ми тепер можемо самольотиком літати. Для чого? Не знаю, ну прикольно. Добре. Можна ще заодно зайти подивитися. Ну, тут більше такої цінної інформації немає. Можна зайти поглянути в сховище. Усього у нас тридцять два гігабайти, як має бути. Також тут можна побачити, що тимчасові файли, Android скільки важить. Переключається на ес ді-картку, побачите, що ес ді-картка в нас на шістдесят чотири гігабайти, тільки тут шістдесят два. Ну, бо пам'ять у нас через задницю називається, її об'єм і определяється. Тому, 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 тому ось такий відосик. Можемо ще зайти в Google Play, як ви бачите, сервіси працюють. Якби не працювало, воно би просто казало, що додаток не працює, з ним якісь помилки, завжди би вискакувало сповіщення, або не запускалося, бо тут, бачите, увійти, зараз попросить інтернет включити. Ну так, щось сталося не так, бо я інтернет не включив. Тобто, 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 операційну систему поставили, можна юзати взагалі без проблем. Тут у нас якісь трасти, Google Play захист увімкнуто, і ес ді-картку ідентифіковано. Ось такий виявився відос. Прекрасний, чарівний. Годинник трошки вище поставлю, можна взагалі його широким якимось зробити, ще щось. Маленьким, ну. Тобто тут багато фішок є. Можна робити будь-що, що ваша душа забажає. Всім спасибі за перегляд. Надіюсь, ви з цього максимально швидкого і простого гайду зрозуміли, як встановлювати кастомні операційні системи. Ну, а ми зустрінемося в наступному відео. Всім нехай щастить, бувайте!